Зв'язок в бригадах — це є управління самою бригадою та військами, а без управління у нас немає перемоги. В операції знаходились дуже багато різних підрозділів з інших частин. Завдяки нам, нашій роботі, ми забезпечили взаємодію наших підрозділів, підрозділів всіх бригад. Завдяки цьому ми і одержали ту перемогу і звільнили частину Херсонської області та місто Херсон. Помімо Старлінка, у нас там є мережа супутникового зв'язку Тувей, який нам допомагає, ми його використовуємо як резервний. Радіозв'язок, який є дуже розповсюдженим. Польовий кабель зв'язку, телефонні апарати польові. Всі вишки мобільного зв'язку демонтувалися, мінувалися, деякі підривалися. Це нам є досить великою перешкодою, але ми справляємося. Я виїжджаю абсолютно на всі точки нашої бригади, до перших спостережних постів і до самих тилів. Тобто робимо зв'язок ми абсолютно завжди і в будь-яких умовах. Були, звичайно, ситуації, де ти приїжджаєш і півпакета града там ложить в 50-100 метрах від нас, але знову все потрібно робити швидко, тому що коли ти без зв'язку, ти сліпий, глухий, і ти не можеш навіть сповістити про це вашого командира, який може сповістити ту саму артилерію, яка може придушити агресію противника. Працював я за кордоном на судобудівному заводі, але 24 лютого я зустрів на кордоні українському вже. З 25 лютого я сам звернувся до військкомату, щоб мобілізуватися в Збройні сили. Зараз я хочу підписати контракт, а далі продовжити службу в Збройних силах для забезпечення нашої оборони. Досі ми вчимося, їздимо на всілякі курси, підвищуємо свою кваліфікацію.
Фах здобував в Одеській національній академії зв'язку Попова. По факту я системний адміністратор за фахом, але я ніколи не думав, що мені ці знання знадобляться. А от якось доля так повернула.
Засоби протидії у нас загалом організаційні. Чисто організаційно ми направляємо в потрібні місця ці канали. Ось так і боремось. Ми це робимо завдяки сучасним методам шифрування. До прикладу, AES-256 використовується, тому що це на сьогоднішній день є найкращий метод шифрування. Для того, аби розшифрувати, потрібно, аби суперкомп'ютер, яких у світі одиниці, працював десь біля 100 років. Відпочину я вже коли переможемо.
Ми всі розуміємо, що за нашими спинами знаходяться наші рідні, і це нас мотивує безкінечно багато.